Під ногами лід, страшенний вітер, холодіна. Ну, коротше, весь набор <laughs> несприятливих факторів. А Петрук агенція сьогодні знов собі зробила день червоної помади. Пішли побачите, де ми.
Доброго вечора, ми з України.
Привіт, привіт! Петрук агенція в ефірі. Наші петрученята сьогодні в Умані. І ми сьогодні приїхали на покатушки. У нас дуже класний повод. Наша Яся Крася <laughs> склала в Умані всю сесію на відмінно, у Черкасах склала всі заліки на відмінно. Тому, якби ми навіть і були запрошені сьогодні на чай до самого короля Великої Британії, ми були б змушені відмінити це запрошення, не прийняти його. А ми вирішили сьогодні приділити час нашій Ясі, нашій красуні. Ну і відповідно, що ми придумали? Ми придумали поїхати сьогодні до Умані у кінотеатр Умань Плаза на фільм. Тому вирушаємо з нами, покажемо вам, куди ми йдемо і що ми там будемо робити. Про те, як ми шукали Умань Плазу, я не буду вам розказувати, тому що таких слів я не знаю. Телефони від морозу всі позаглючували. І якби не добрі люди, ми вряд ли б знайшли б.
А так працює психологія.
Так працює психологія. Ми, <clears throat> ну, коротше, нема слів просто.
Зато ми цей день запомнимо назавжди.
Да, зато ми цей день запам'ятаємо назавжди. Зато кінотеатр нас за нашу наполегливість віддячив, нам подарували дисконтні карти.
Надіюсь, тільки нам.
<laughs> Ну, ми не будемо опитування робити серед глядачів. Чи ще хтось сьогодні отримав такий крутий подарунок? Тобто 5 сеансів відвідуєте, шостий в подарунок. Тобто будьте наполегливими, будьте впертими. Хтось колись це обов'язково оціне. Олексійович не налаштований на кіно. Він каже, що як будуть фінальні титри, мене розбудите.
Яся вже знімає стрес
Їм.
Попкорном. Нам залишається буквально там кілька хвилин до початку сеансу, тому вже на виході вам покажу, де знаходиться, як ми сюди добиралися, щоб вам було легше. Бо зараз я не в ресурсі, <laughs> скажімо так, щось говорити. Тому гарного нам перегляду, а вам дочекатися далі. На жаль, сеанс не можна було знімати, тому ми вже вийшли, фільм закінчився. Давайте зупинимося біля оцих гарних молодих чоловіків і розкажемо про враження. Яся, які враження?
Просто неймовірні. Я ні разу не пожалкувала, що ми пішли. Це того варто, особливо з сім'єю.
Що ми приїхали.
Да.
Да, фільм була комедія про засідання там чи збори ОСББ. І комедія просто. Українські актори, вони найкращі.
Бомба
Да.
Олег казав, що він буде спати, але він
Ні-ні.
Сміявся.
ржав <laughs> як кінь. Тобто ми дуже-дуже дуже задоволені.
Фільм «Бомба ракета».
Вартість квитка, по-моєму, що 100, 110 гривень. Да, у нас було четвертий ряд.
Не знаю, нас папа оплачував.
Тому можна розрахуватися, до речі, національним кешбеком. В кого є, можете не пожалкувати, а можете скористатися такою можливістю, привезти діток. Є мультфільми, є фільми комедії, фільми жахів, тобто на будь-який смак. Різні попкорни,
Ну, особливо цей фільм, це просто.
різні напої.
Да. Маса задоволення.
Бомба, бомба, просто.
Сподіваюся, ще з кимось поїдемо подивитися.
Да, нам дуже, дуже, дуже сподобалося. Ми тут уперше, тому ми ще йдемо на екскурсію. Я вам ще постараюся показати дещо. Ходімо.
Фонарик виключи. Бо дуже світить. Так.
Отак, да?
Ага.
Так. Кінотеатр знаходиться на четвертому поверсі, Умань Плаза. Я вам покажу його вхід. Ось так він виглядає. Ось так. Сінема. Ось так. Заходите туди, там є рецепція і можете придбати там собі квитки. Бажано бути за 15 хвилин до початку сеансу. Сеанс у нас був на 13:15. І хочу вам ще показати дуже гарну таку локацію. Ми зараз тут зробимо собі новорічних фотографій.
Ось така краса. Зараз люди вийдуть, і ми зробимо фотографії. Так, ми вже вийшли з кінотеатру і підійшли до центральної ялинки в місті Умань. А подивіться, як класно, яка погода. Який сніг. Погода просто чудова. Новорічна, новорічна. Да, якби ще були шапку на голову якусь одягнули, може, було б <laughs> трохи комфортніше. Тут вертеп, герої вертепу. І собачка прийшов погрітися. Там ще є собачка. Хороша така. Ой, там їх ще є. Лясики такі, вам тепленько тут, да? Класно. А це ялинонька.
Галинка.
Дітям радість. Востаннє ми були перед війною у Вінниці, да, на ялинці. Коли був 22-й рік, да, наступив, отоді ми були востаннє на ялинці.
Да.
Клас, діткам паровозик. І гарно. Ну, я сподіваюся, що тут вночі набагато краще, але ми вже чекати до ночі не будемо. Ми ще зробимо кілька фотографій тут на пам'ять і будемо їхати додому. Клас. Краса.
А сніжок як?
Уже ніч нас застала, ми приїхали в Осіївку, але не додому. Ми ще на пару хвилиночок заїдемо. Яся піде привітає свою подружку, свою кумушку дорогу. Дуже гарну, милу, ніжну, чарівну Лілію Вдовиченко. Давай, Ясочка, ми її не залишаємо, тому що в Ясі іспит. Всі п'янки поки на паузі, тому тільки цьом-цьом, цьом-цьом, і зразу ми її забираємо додому, бо так треба. Ясінька, ми тебе дуже просимо, дитино моя дорога, не напиватися, хорошо?
О, зараз, зараз. Зараз. Да.
Не напиватися.
Хорошо.
2 минути ми тобі даємо. Давай, зайчик, біжи, вітай свою кумусю.
Давай.
Передавай їй від нас вітання, там хтось оного ходить. Там хтось оно ходить.
Дякую.
<laughs> Це кум, це чоловік. Привіт, привіт! Я ж знімаю влог. Привіт! Це Лілін чоловік, Андрюха, але його не можна показувати в інтернеті.
На сьогоднішній час.
Да, його не можна показувати в інтернеті, тому його тільки так. Ось, ось, що він є, бачите, в Лілі є чоловік. Все, тому його не світимо. А вітаємо тільки Лілю. Ну що зробиш? Ну, такий час, нічого не зробиш. Мусиш ховатися. Мусиш працювати на сім'ю. Так, ну, 2 хвилини перетворилися на хвилин 20, це точно, бо тому що глушки Вдовиченки настільки комунікабельні, що від них нереально відірватися за 2 хвилини. Тому ми все, ми вже вдома, ми вже паркуємося. Відео, сподіваюся, сьогодні викину. Не поняла, а Рокі що тут стоїть? Подиви воно, Рокі.
Ага.
Ну, <laughs> ти думав, що і мені не в районі, чи що?
До Лілі прийшов. Да, думав, що в районі.
Рокась. Подиви, подиви.
Налякався, налякався.
Так, це собака Глушків. Все, друзі, пока. Гарного вам вечора. Дякуємо, що провели цей день з нами. Лілічки, здоров'я, щастя, всього-всього найкращого. Любимо, цілуємо, обіймаємо. Пока-пока.